Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Харків'янин Дмитро на позивний «Адвокат» служить у складі 124-ї окремої бригади територіальної оборони на Херсонському напрямку. Розповідає, приєднався до її лав у 2022 році.
У нас бригада формувалася, можна сказати, двічі. Перший раз ще на початку повномасштабної, а другий раз вже коли вдалося вийти воїнам за територію окупованої Херсонщини. Це особисте моє бажання було. Мене можна було не призивати, в мене там пожиттєва відсрочка, тому що я кандидат наук, доцент. Я зрозумів, що не можу сидіти просто так, чекати, коли там буде або перемога, або ще щось інше. Я мобілізувався саме до цієї бригади, і от з моменту її повторного формування я тут.
Бригада брала участь у звільненні Херсонської та Миколаївської областей, у військових діях у Донецькій, Харківській та Запорізькій областях, говорить Дмитро.
124-та бригада, вона різна, але найкраща. Не можна говорити про те, що тут служать виключно жителі Херсонської областей, тому що в основному це мешканці Одеської, Миколаївської, Кіровоградської, Вінницької областей. Херсонці до нас почали долучатися вже значно пізніше, коли в них з'явилася така можливість.
124-та окрема бригада територіальної оборони відзначена стрічкою «За мужність та відвагу».
Херсонська бригада – одна з трьох бригад, які були удостоєні цієї найвищої нагороди. Тому що у 124-й бригаді служать люди виключної мужності, хоробрості і віддані своїй справі. В чому завдання 124-ї бригади сьогодні? От є такий південний напрямок. Він починається на сьогодні від річки Дніпро і йде по всьому, що називається півднем України. І от задача 124-ї бригади, щоб люди в нас за спиною жили, раділи життю, водили дітей до садочків, ходили в школу, навчалися і бачили світ без погані.
Микола з Кіровоградської області має позивний «Митець».
Це козацький хрест. Чекайте, хрест папи римського Климента, якого заслали в Крим, і він тут відбував заслання. Це його хрест, відповідно, Православна церква України ж взяла такий самий хрест. І козацький хрест, який вирубували з каменю і ставили на могили козакам. Це руни, бачимо, зверху Козацькому роду нема перемогу. Херсон написано.
Микола розповідає, він етнічний болгарин, кілька поколінь його предків живуть в Україні.
Я був непридатний до військової служби, у мене жовтий квиток. Але війна мені допомогла. Ну, я вважаю, що такі історичні моменти моє місце бути тут і не бути там. Ну, я думаю, що багато хто зрозумів з українців цінність української культури, української ідентичності, що це, і що за це вбивають. І війна, ну, допомогла українцям зрозуміти їхнє місце в світі і цінувати те, що в них є.
До повномасштабного вторгнення Микола керував редакційно-виробничими центрами та грав у театрі. У 2019-му очолив драматургічний колектив. Під час служби організував постановку п'єси за твором Лесі Українки.
Побратими на пам'ять знають виставу, тому що це все на їхніх очах відбувались репетиції вечорами, коли ми вдома всі. Ми постійно разом, це вже одна сім'я. Розумієте, коли ти 24 години з одними тими самими людьми. Це вже підтримка, не було б дивно, якби не було підтримки.
Капелан Максим Барвінов розповідає, був свідком створення 124-ї окремої бригади територіальної оборони.
Спершу я ж кажу, це був якби наш обласний проєкт, да, ну, Херсонської області. Тобто була 124-та бригада і 6 батальйонів в кожному районі. А в 2018 році це вже Міністерство оборони взяло під свій патронат і вирішило зробити це в кожній області. Тому Херсонська область була започатковцем, скажімо так, територіальної оборони на Україні.
Максим Барвінов говорить, у бригаді він відповідає за релігійні аспекти.
Більшість у нас військовослужбовців – це православні християни. Ось, тобто організувати їм служби, літургії, сповідь, ну, тобто забезпечити їх релігійні потреби. Але при нагоді, якщо в мене є мусульмані в підрозділі, то я маю їм забезпечити їхнього мулу привести, знайти або їх повести. Моя задача просто молитися за них. Або вже почую, якщо Господь дасть їм ці мислі, ну, більш духовне життя вести, я буду тільки радий. Але, ну, принуждати ніхто нікого не буде, бо, розумієте, їм і так важко і ще. Хочеться просто їм бути поруч, щоб зробити їм хоча б якусь минуту легшою.
Військовослужбовці бригади виборюють незалежність України і є творцями її сучасної історії, говорить капелан.
Щоб хлопці взагалі розуміли, що вони є частина цієї історії, що вони вже герої. Їм мало хто про це каже, знаєте, то есть, але вони мають це знати. Але історія Херсону – це історія нашої бригади. Тому і ми так з нею доєдналися. Зараз ми там привозимо експонати, там прапори нашої бригади, наших батальйонів, бо все, що там в кімнаті, це наша історія. Бо ми зустрічали вперше росіян тут, да.
Ми тут були в окупації, більшість із нас. Хтось зміг вирватися, хтось не зміг вирватися і загинув, хтось наразі сидить в російських тюрмах.
Познайомитись із історією 124-ї окремої бригади територіальної оборони можна в обласному краєзнавчому музеї, розповідає виконувачка обов'язків директорки закладу Ольга Гончарова.
Називається Херсонщина. І оце саме перше основне місце, таке перше з першої теми, якою ми починаємо показ цієї виставки, це саме йде розповідь про 124-ту окрему бригаду територіальної оборони, яка прийняла на себе оці перші бої, які точилися в Херсоні. Тобто вона приймала участь у цих боях, які ми знаємо, на Бузковому парку, на Антоновському мосту, біля фабрики. Всі підступи до Херсону вона контролювала і намагалася чинити опір, але сили були на рівні.
Збирати експонати для виставки музею почали після деокупації правобережжя. Продовжують і зараз, каже директорка.
Для територіальної оборони, саме для розповіді про цих бійців, ми хочемо окремо виділити їх біографії, і героїчну боротьбу, і все, що пов'язано з обороною Херсону. Ми хочемо виділити більш таку розширену тему. Ми з ними маємо наразі дуже приємне спілкування, дуже приємну дружбу. Вони приходять до нас, приходять на екскурсії і завжди вони приходять з подарунками. Вони дарують прапори, вони дарують уламки снарядів. І все це стане основою для того, щоб показати саме боротьбу цієї 124-ї окремої бригади.
Протягом тижня російська армія продовжувала атакувати населені пункти правобережжя Херсонської області. За інформацією обласної військової адміністрації, щодня військові РФ скидають вибухівку з дронів на людей. Внаслідок таких скидів і обстрілів з різного типу озброєння четверо людей загинули, поранені 42, в тому числі п'ятеро дітей. Від снарядів та авіаударів російських військових на цьому тижні пошкоджені освітні та медичні заклади, адмінбудівлі, об'єкти критичної інфраструктури, церкви, заклад громадського харчування, територія фермерського господарства та сільгосптехніка, газопроводи та водогін, свердловина. Зруйновані або пошкоджені 83 приватних і 15 багатоповерхових будинків, господарчі споруди, гаражі та приватні автомобілі. 22 серпня у Херсоні попрощалися зі старшим солдатом Федором Лозовичем. 39-річний військовий загинув 18 серпня 2024 року на Донеччині. 23 серпня, в День державного прапора, біля стели Херсон на в'їзді в місто відбулося підняття прапора України та спецпогашення поштової марки «Все буде UA». Її випустили до Дня Незалежності України, тираж 800 тисяч примірників.
Це дуже важливе свято для України. Прапор. Прапор – це наша символіка нашої свободи, нашого життя і нашої любові ну, кохання до нашої України. Тому ми вирішили приєднатися.
Також головний диригент музично-драматичного театру імені Куліша Артем Філенко зіграв гімн України. В цей же день від стели стартував мотопробіг до Миколаєва, який організували херсонські байкери. На своїх мотоциклах вони провезли прапори України, Херсонської області та військових частин, які звільняли правобережжя Херсонщини.